Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Забігла додому, ми йдемо зараз в Сільпо на покупки. Завтра в чоловіка день народження. Ліза сьогодні ходила на майстер-клас по ліпці з глини і там зробила чоловіку, таткові, ось такий вежу по Володарі перснів, бо знаю, що він її любить. Як на мене, дуже мило. Якщо хочете щось таке цікаве робити в Ужгороді з дітками, рекомендую чарівний пензлик. Також забрали з Тапаш Кейк, наша улюблена кондитерська, ось такий маленький бенто-тортик. Ось такі надписи і трошечки треба буде прикріпити. Рікі і Морті, це в мене чоловік любить. Ось таку красу йому замовили. З написами, все, там можна як бенто-тортик, великі тортики з дуже різними смаками, дуже смачно. Швиденько показую вам наші покупки, майже на 2000 гривень. Ось такі серветки. На завтра взяли дві Кока-Коли. А тепер постійно беремо два молока. Лізі потрібно безлактозне, в неї невелика непереносимість. В принципі, їй подобається ось ця галичина. І нам також, нам просто беру вже звичайно. Взяли багет. Це Ліза собі, вона дуже любить ось ці круасанчики. Майже 2 кілограми курки, тому що завтра будемо дуже цікаві робити тортильяс. Для цього взяла 3 лаваші, вони були по дуже гарній ціні, по 29 гривень. Вірменські, там вирізаються кружечки, викладаються на деко і всередину ставиться запечена курка із болгарським перцем і зверху треться сир. Сир шматочок також взяла. Ось такий маздам, він дуже смачний. І до цих лавашів будемо робити соус. Для нього взяли сметану, у нас є вдома чесник і укроп. Виходить такий освіжаючий і дуже смачний. Це наша улюблена ковбаска з Лізою. Відломлено саме салямі італійська, також була зараз по акції. А для страви взяла ще болгарський перець, можете бачити ціну. Ліза собі взяла актімельки, вона їх просто обожнює, дві штучки. А ще ми взяли вже в процесі поїдання піцу, з'явилась Сільпо з сирними бортиками. Зараз буду пробувати. Такий ось соус гриль, в принципі, пригодиться там до страв і зараз до піци. Постійно беремо тепер цукрозамінник. Краще брати стевію, вона набагато корисніша, ніж цей, але її зараз не було в наявності. Але вже досить давно замінили цукор у чаю, каві на цукрозамінник. Закінчились яйця. Взяла ось такі, ці були по 69, по-моєму, гривень, бо інші взагалі по 90. І на завтра на стіл ще горішки два види.
Три косички, тому що з Лізою вдвох надивились TikTok, що з косички в мікроволновці роблять чіпси з косички. Будемо пробувати, можливо, пізніше вам покажу. І ось такі сухарики. І ще взяли 2,5 кг картоплі для варіння, це вже на наступний тиждень для пюрешок. Зараз будемо йти все готувати. Я вам говорила, будемо робити чіпси з косички і а-ля тако. Знайшли такий рецепт в інтернеті, покажу вам. Чіпси з косички вчора вечором цей лайфхак пробувала з Лізою готувати. Вийшли досить солені, але сьогодні я ще додала паприку, я вже робила. І вони такі хрусткі, солені. Має місце бути, дитині дуже сподобалося, що ми робимо лайфхак з Тіктоку. Але ну, можна побавитись, спробувати. Єдине, контролюйте мікрохвильову піч, заставити скільки хвилин, щоб вони просто стали тверді. На жаль, в мене не вийшло вчора потрапити на книжковий клуб, абсолютно не встигала, але я вже нова книга місяця. Десь на тижні піду за нею, покажу вам, що вибрали на тому тижні в клубі. Дуже цікаво, якраз вчора в них було, якби всі мали прийти в стилі 70-х. Тобто в нас не просто проходить книжковий клуб, а ще якби такий цікавий івент. А піду там порозмовляю, що там взагалі як, що буде цього місяця. Поки хвилинку вам знімаю, до мене прийшла Ліза, вже гарно одягнулася. Як тобі сподобались чіпси з косички?
Ось готуємо чіпси з сиру косичка. Ріжемо шматочками, ставимо на пергамент, я зверху ще посипала паприкою. І в мікроволновці потрошку печемо, доки не відчуваємо, що вони хрусткі. В той час у нас вже жариться курочка, нарізала кубиками болгарський перець і натерла сир. Також зробила соус до наших такос, сметана, чесник і укроп. Тут уже приготовані чіпси з паприкою, достатньо солоні, тому не точно <laughs> можу вам рекомендувати. Курочку вже дотушковуємо з болгарським перцем і потім вирізаємо з лаваша кружечки і ось так викладаємо на противень курочку всередину і посипаємо зверху твердим сиром. На 10-15 хвилин в духовку, просто щоб розплавився сир і трошки став хрусткий лаваш. Дуже смачно, рекомендую. Показую вам один з дуже класних подарунків. Наша кума робить ось такі букетики. І тепер Саші на день народження зробила такий з різними снеками, з різними смаколиками. Дуже оригінально і гарно. Нам дуже сподобалося.
Покажу вам деякі подарунки.
Заодно дуже хороші ідеї разом проводити час. У нас є PlayStation і до неї один джойстик. І зараз брат чоловіка подарував нам ще два. Один рожевий – це для Лізи, і ще один білий. І зарядку, щоб всі поміщалися, зразу можна було заряджати джойстики. Це вже наші кумов'я подарували. Дуже класний подарунок, тому що є такі ігри, що можна грати компанією. Це дуже весело і дуже круто, коли разом проводити час. У нас часто бувають друзі, і це дуже актуально. І просто бомба. Це мемологія від Memo Games. Супер цікава гра для компанії. Ми грали декілька годин підряд. Сенс в чому? Тут є ось такі картки і є меми. Зараз вам покажу. І роздається кожному картка, ставиться мем, і найбільш підходящий вислів до цього мему маєте підібрати, і по черзі ви вибираєте, який саме смішний вислів до мему. Меми дуже класні, прям весело, багато часу проводите разом. Пішли гості. Вже зайшла змивати макіяж у ванну, мої вже розбирають джойстики, там один оказався срібний, один рожевий. Вони вже пробують грати, як і казала, дуже рекомендую. Перше, це настольні гри від Memo Games, дуже якісні. І ось, наприклад, у нас є «Між нами», дуже цікава гра саме для, якщо у вас є нові друзі, чи навіть своєю половинкою пограти, дізнаєтесь дуже багато, там такі багато цікавих питань, які ви самі не догадаєтесь спитати. А інше, це оця мемологія, пару годин грали, мені дуже подобається, прям дійсно цікава гра. І зараз от змиваю макіяж, вирішила вам ще розказати про дві польські міцелярки. Одну супервідому від Simple. Не знаю, яка вже моя баночка, добре змиває, все супер. Тут я вирішила спробувати ось таку, також польську, Pharmaceris, була в аптеці по скидки. Чому вирішила спробувати? Тому що ця не щипає очі, добре змиває, але треба багато спонжиків взяти, щоб добре змити, якщо більш стійка туш чи більш нанесений макіяж. Вона змиє просто довше. І ось ця від Pharmaceris змиває швидше, змиває так більш якісно, але дуже щипає очі. Особисто для мене краще Simple, довше, але без щипання очей. Ви можете спробувати, але якщо знаєте, скажіть якусь альтернативу, що швидше за Simple знімає макіяж, але не щипає очі, тому що цей дорожче, а тут більший об'єм, бюджетніший, не щипає очі, тому знову ж таки підтвердилась моя думка, що Simple на даний момент краща міцелярна вода з усіх, що я пробувала з бюджетного сегмента. І поки от тільки декілька разів користувалась, дуже мені подобається оця зволожуюча, очищаюча емульсія від CeraVe. Гарно очищає обличчя, гарно Нею користуватися дуже приємно. Подивимося вже, як трошки більше покористуюсь, чи так само буде мені подобатись, тому що інші не так добре очищали шкіру обличчя, а ця ще до того її і не сушить.
Ранок буду готувати ось такі міні з абрикосом. Швиденько готується 20 хвилин. Зараз викладу на деко і спечу. У нас продовжується навчання з дому, Ліза цілий день з нами, буде учитися якби онлайн уроках. І тому ось буде у нас такий невеличкий перекус. Дуже смачно, беремо на перший раз, всім нам подобається. Все поставила і буду ставити випікатися. Тут наш коридор. Вчора мені подзвонили, менше, ніж за тиждень, точніше трошки більше, ніж за тиждень, зробили сюди нам шафу. Зараз мають прямо зранку привезти і вмонтувати. Як зроблять, вам покажу.
Ось поставили нам шафу. Ось таку замовляла, я вам показувала, вибирала разом з вами колір. Гачки тут все можна було замовляти, як подобається. Один зробили знизу, можна Ліза буде доставати, вішати курточку, і можна сумки вішати. Ось ці загальні, зробили багато, якщо прийдуть гості. Тут нам казали блюмовські замки, це дуже хороші, отак от відкриваються. І щоб ставити взуття. Тут все таке дерево. Зверху також такі замки без ручок. Ручки ми не хотіли, щоб тут не заважали проходити. Я не дуже достаю, там таке буде щось, що рідко користуємося, зберігати. Дуже хотіла ось хоча б одне зеркало. Для того Ліза любить подивитися, і в принципі одне зеркало повний ріст потрібно, ідеально тут в коридорі. І ще тут половина шкафа, купа-купа різних поличок. Також можна багато всього зберігати, щоб просто не витрачати місце. І з другого боку можна там на літо вивішувати весь зимній одяг. Ось так виглядає. Дуже класно, що нам порадили зробити ось цей закритий шкаф великим, бо ми думали навпаки робити велике місце для вивішування зимнього одягу. А так зручно все поставив і закрив. Закінчити сьогоднішній влог хочу невеликою кількістю пустих баночок. В основному це буде мій догляд за волоссям останнього часу. Перше, це ось такий шампунь від Kerasys з Аврори. Дуже класний, гарно промивав волосся і не викликав у мене ніякої лупи, нічогось такого. Зручна помпа, і ще в мене залишилось трошки бальзаму. Взагалі бальзам на 5 з плюсом. А шампунь буду пробувати інакше. Зараз замовила твердий шампунь натуральний.
Його ніби набагато вистачає, гарно промиває волосся, але тільки пробую, тому не можу розказати. Але цей був за свої гроші в Аврорі дуже навіть непоганий, 400 мл вистачило на дуже довго. Закінчилась маска L'Oreal Elseve. Ні про що мені не сподобалось, не з бюджетних масок, але є краще, той же Garnier Fructis там є з бананом, з папаєю, вони набагато краще працюють на моєму волосі, ніж ця. Мій абсолютний фаворит, абсолютно всім рекомендую. Український виробник Image Лабораторія і його концентрований фітокомплекс проти випадіння волосся. Зупиняє випадіння волосся і пришвидшує так суттєво його ріст. Не знаю, яка вже моя баночка, можете почитати склад, як наносити. Це прямо моя любов-любов. Якщо у вас випадіння волосся або повільно росте, спробуйте, рекомендую. На курс беру дві баночки. Дуже багато наношу на коріння, і воно 15 хвилин держимо, ну так прям, щоб стікало з коріння. Це дуже важливо, щоб ви збовтали баночку і дуже багато нанесли. І дійсно, після цих баночок видно суттєвий результат, пришвидшує ріст волосся за рахунок того, що трошки є перцю, я так розумію, відбувається активація росту волосся. Дуже люблю капсули Еліпс. На кінчики волосся дуже гарно працюють, наношу як собі, так і Лізі. Взагалі планую все взяти ось таку велику банку, це набагато вигідніше. І дійсно один з кращих засобів для кінчиків волосся. Єдине, що мені ще більше подобається Чіз Єви. Зараз у мене саме воно. Мій фаворит – це Балеа, саме для рудого волосся. Мені здається, таких коричневих відтінків всіх підійде. Дійсно розпилює саме такий коричневу рідину, дуже гарно наносити, щоб набагато рідше мити голову. Дуже гарно працює, час від часу класно виручає. Звичайно, не потрібно ним регулярно користуватися, коли от так сталося, ви не помили голову, а терміново кудись треба йти, то прям паличка-виручалочка, щас на весну, літо, це просто must have у мене. В нас також продається, мені мама привозить з Німеччини. Далі ще не закінчила, ще декілька у мене є в ванні, але вже викинула. Дуже вигідна упаковка, 7 полосочок для носа. Мої улюблені Greenway, ці були по акції, в принципі, працюють всі одинаково. Час від часу наношу. Мені подобається, як працюють полоски для носа. Останні два продукти. Прохідний варіант Palmolive з кокосиком, непогано пах, але звичайний гель для душа, там прям щось особливе про нього сказати не можу. А от що можу сказати, це про кокосову олію. Вже багато-багато років, коли відращую волосся, наношу кокосову олію.
І вона дуже добре зволожує і доглядає за моїм волоссям. А зараз буде літо, я можу його прямо наносити на 3, 4, 5 годин, якщо коли у мене є такі вільні дні. А коли нема, то на півгодини, годину до миття волосся. І так волосся відрощує довжину, росте набагато здоровіше, більш зволоженіше.
Все, йду викидати свої пусті баночки, буду збирати для вас нові. І ще вирішила цього року з вами поділитись, подивимось, як вийде. Я колись давно дивилася, що щоб відростити довжину волосся, не потрібно стригати кінчики, тому що воно не встигає рости. Але я так пробувала 2 рази, і воно погано відрощувалося, самі сухі кінчики піднімались вверх, тобто було більше полотно волосся в поганому стані. А цей раз я вирішила, що все-таки буду підстригати. Там якраз рекомендували для відрощування волосся кожні 3-4 місяці. Якраз в мене у березні тепер буде десь 4 місяці, як я фарбувала і стригла кінчики, піду підстрижу їх трошки, хоч дуже не хочеться, така ще поки незручна довжина, і пофарбую волосся. І знову буде перерив 3-4 місяці, і так знову-знову. Подивимося, як в мене вийде. Потім з вами в кінці року поділюсь на цей раз, як вийде в мене відрощувати волосся. Всім дякую за увагу, всім па-па-па-па!